Звичайному бійцю стає все важче і важче вижити у технологічній війні, а противник наступає великою силою. 5 героїв бригади «Рубіж» розкажуть вам, як зберегти життя бійцю на полі бою і що робити, коли починається штурм.
Якщо правильно організована робота штабу, секція С2 за певний час попереджає, що противник буде здійснювати штурмові дії. Визначаємо, скільки противника буде і техніки. Ми заздалегідь підсилюємо ці позиції, розуміючи, щоб вони витримали. Відправляємо там підрозділи розвідки або додаткову піхоту висилаємо на позиції. В цей момент командир підрозділу самостійно приймає рішення і займається вже обороною своєї ділянки.
Звісно, я можу сам приймати рішення. Тобто, по дрону картинка — це одне, а коли ти там знаходишся, то це зовсім інше. То буває таке, що нам прийдеться, там, наприклад, откотитися назад, там, може, до нас ще прийде там, чи підкріплення, чи ми там опять подивимося, скільки у нас там який запас БК, і вже будемо йти закріплятися, якщо там закріпився противник. Це ти пояснюєш, чому так ти прийняв це рішення і до чого воно могло призвести. У нас переживають дуже за людей, на убой, ну, ніхто нікого не веде, тоді і командування так само воно приймає це рішення, щоб на той момент не було там якось зробити інакше.
Він своїми максимальними засобами починає зупиняти противника. На даний момент його головна задача – стримати противника десь до 10 хвилин.
Дивимося вже на наші, виходить, посадки. На початку вже йде група підерів. Ми виходимо по радійки, що так і так, так, ми починаємо працювати. Командний пункт піднімає дрони. Я виходжу, у нас було дві радіостанції, одна була в бліндажі, бо в случаї там якоїсь там ситуації ми визивали хлопців, тих, хто там відпочиває. Визиваю хлопців, хлопці прибігають, я їх розподіляю на дві наші СПшки, розподіляю, хто там сидить там з радійкою, і заряджаю нам патрони, і так ми вели там бойові дії.
Якщо противник до 10 хвилин не підходить до нашого переднього краю, з 90% ми можемо сказати, що противник буде знищений. Тому що за цей час наш штаб зможе організувати оборону, відправити відповідні засоби. В основному ми використовуємо FPV, або бомбери, або скидачі, або якщо ми знаємо, що ми не справляємося, ми просимо допомогу старшого начальника.
Я вже більше підкеровуємо більш складнішими там засобами, там уже я там чекаю або не чекаю давати вказівку там танкістам, артилерістам, або ми там справимося чисто БПЛА. Ти дивишся дії на противника і вже усвідомлюєш, що тобі робити. Або там викликати старший засіб, або не викликати, або ми самі справимось. Да? Тобто все це по обстановці, яка складається, по діям противника, що він робить. На даний момент, ну, можна помітити те, що противник почав більш застосовувати скажімо так, швидкі групи на мотоциклах, на квадроциклах, на багі. Вже менш помітно, що противник користується великими механізованими колонами, тому що велика ціль, велика кількість вогневих засобів наших починає працювати по противнику, противник несе великі втрати. Тому противник зробив більший акцент на швидкий стрибок до нашого переднього краю.
В прямому ефірі ми бачимо повністю картинку, що знаходиться безпосередньо на передньому краї або в тилу ворога. Я наказую черговому БПЛА, відправляю розвідника. І одночасно, як розвідник дивиться на цю позицію, я вже заздалегідь відправляю туди мавіки, тільки вже зі скидом, або я можу заздалегідь підняти там FPV-бомбер.
Коли мені вже прийшов наказ на ціль, визначаю, що це за ціль, щоб визначитись, яке БК мені брати на цю ціль. Визначаю, яка точка, виставляю дрони, перевіряємо картинку. Після чого, якщо дрон робочий, вилітаю вже на саму ціль. Прилітаю і там влучаю в ціль. Завдяки роботі БПЛА по відсотках десь 80-90. Ну, десь там, може, один якийсь проскочить. Коли посадка дуже густа, його навіть Мавік не може побачити, то він може проскочити. Ну, вони відправляють прям багато груп. І деякі групи я почав замічати, вони просто без броні, без каски, просто автомат і пішов кудись, куди йому сказали.
І БПЛА – це дуже така велика проблема, що для нас, що для противника. Ми йому наносимо величезні втрати, величезні втрати, але він від своїх намірів так і не відмовився. Да? Людський ресурс у нього дуже великий, і, скажімо, я не бачу особисто, що він у нього зменшується.
То, що ми можемо використати там 4 улітки з АГС, і в нас цього 4 улітки, блядь, на місяць. Проще запустити одну FPV-ху і уїбати противника 100%, що він здохне. І дистанція. Ми не з усіх засобів безпосередньо, які знаходяться на роті, можемо достати там на 15 кілометрів, допустимо. А FPV-ха може піднятися і вже працювати по логістичним засобам. Ну і так же само вона дуже сильно наносить вред і нашим підрозділам. Всі позиції знищуються і просто на позиціях нереально знаходитись. Він на позицію може запустити 40 FPV, який би ти там на дот не викопав, йому буде пізда.
Якщо зрівнювати з 23-м роком, їх стало в рази більше, і із-за цього дуже важко працювати. Якщо в 23-му році там можна було там даже копати днем, так це зараз майже, майже неможливо. Ну, днем стараємось, там, хто дежурить на СПшки, хто відпочиває, то есть так, а ночі всі працюємо.
Ну, якщо нема форс-мажорних ситуацій. Ну, постійно слухаєш, і ці дрони, вже вони, навіть якщо ти вже виїжджаєш на оттяжку, ти їх теж чуєш, хоча їх нема. Постоянно в напряжении, ну, постоянно надо бути на стрьомі. Ну, є в нас окопний РЕБ, який, ну, вмикається, якщо над нами висить там, Мавік завис. І ми спитали, чи це наш, не наш. Нам сказали, це не наш, наприклад. Все включаємо. Буває, що нема, тому що РЕБ, він дуже енергозатратний, тобто дуже швидко сідає акумулятор. Акумулятор, звісно, треба десь заряджати, а на нулі це не так-то просто. Тобто потрібно генератор, а генератор – це лишній шум. Так.
Ну, якщо на позиціях, це понятно, що постійне маскування, тобто ти повинен чути, слухати, бачити. Помпові рушниці, ці дробовики теж використовуємо, щоб їх збивати. І так само дронщики використовують і сітки, і так само, і що там багато про це можна говорити і багато що можна розказати. Там кожна ситуація, тобто, да, якщо ти там заходиш, попадаєш під скиди, там вже кожен по-своєму робить. Це насамперед залежить від твоїх навиків і навиків того пілота.
Дивлюся з коптера, що ситуація происходить. Наприклад, я бачу там три підра, які підходять до нашої позиції. Командир роти, наприклад, доповідає, наші 05 були там пару приходів і чують розмови поряд. Ми кажемо, передавай піхотинцям, що противник там на 3 часа три чоловіка підходять до них. В цей момент уже 90% підлетіли засоби БПЛА, тобто скидачі. В цей момент черговий БПЛА, ударного саме БПЛА, наводиться на ціль, його, скоріш за все, наводить розвідник, і ми працюємо скидами. Скоріше за все, противника ми знищили. Або якщо противник приймає рішення відходити, коли збільшується дистанція від нашої позиції, ми можемо прийняти рішення вже працювати або мінометами, або АГСами. В основному у нас стоїть позиції РВП, які завчасно наносять ураження з АГС. Якщо техніка вдалося проскочити якось і прибути на передній край, вже починаємо організовувати відбиття штурму безпосередньо у нас в лінії оборони. Командир роти приймає своє рішення. Якщо ми розуміємо, що ситуація вже не на нашій стороні, ми починаємо приймати рішення, щоб використовувати взвод розвідки. Ми розуміємо, що противник десь вже закріпився, і ми розуміємо, що нам потрібно звідти його вибити, тому що там наші підрозділи піхоти, наприклад, будуть вже в оточенні.
Ми знаємо, що там 6 противника змогло висадитись з МТЛБ, ну МТЛБ вже знищено, і вони знаходяться на цій частині. Ми повинні провести зачистку. І вони проводять зачистку так, як спланувалося. Зберегти життя, тому що якщо ми втримаємо цю позицію любою ціною, у нас не буде людей, навіть щоб втримувати ті позиції, які знаходяться ззаді неї. Цю позицію, хоч не хоч, противник відіб'є, як би в нього не виходило. Він все одно зробить все, щоб її відбити. Тільки якщо ми на цій позиції покладемо 30 людей, щоб утримати цю позицію на 3 дня довше, ми потім втратимо просто кілометр території, бо в нас не буде людей, які будуть стояти ззаді. Якщо я впевнений, що я цих двох людей можу відвести, ну, ззаді позицію я втримую 100%, там, ще місяць мінімум вона в мене буде стояти, то зачем мені триматися за ту передню позицію, яка в мене все одно через 2 дня ляже, ну я покладу за цей кусочок ями, блядь, ще 40 чоловік.
Була позиція, да? Зліва, справа, вже, спереду вже противник, за спиною 2,5 кілометра чистого поля. Все, ну, вже тримати нема де. Ну, все, нема де тримати. Тобто, або ми залишаємо, поки там цю позицію просто не знищать, не прийдуть там орки і не зачистять її, да, або артой розвалять, там, спалять її, або я відтягну, да, там, відтягну піхоту там, через поле, да, де в мене вже є підготовлені позиції, да, і я зроблю кіл-зону 2,5 кілометра чистого поля, де мені просто ворога буде знищувати набагато ефективніше. Да? Тобто, все залежить від ситуації. Або є такий момент, що оця позиція тримає фланг, і якщо вона там відійде, да, або її там провалять, то в мене там взвод або там півтора взвода залишиться там уже майже в оточенні. І тоді її треба тримати, щоб не підставити тих, хто там зліва або справа. Все, ну, тут не можна так казати, що або так, або так. Це, ну, неможливо такі речі порівнювати. Кажу, як є. У противника так же само там. Ті ж самі БПЛАшники, снаряди, артилерія, танки, людського ресурсу на порядок більше. Тому, скажімо, в військовій складовій ми не маємо переваг. В деяких питаннях ми маємо паритет. Мабуть, що більш ефективніше там застосування цих там засобів, тих же самих БПЛА, або застосування тих людей, котрі у нас є. В цьому да. Я б не бачив, що там противник дуже там трусить, да, там, або там відмовляється. Йдуть вперед, вмирають, дуже чудово вмирають.
Те, що ми боремось за свою землю, це наша перевага, так. Противник йде, вмирає. Не за свою, а там за якісь там великі ідеї, там, імперську Росію. Тому наша, скажімо, основна перевага – це те, що ми вбиваємо орків на нашій землі і за нашу землю. Це є наша перевага.